Hello, друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Multiverse Tower Defense.
Так, ця гра для нас зовсім нова.
Так, у нас немає юнітів, так.
І навіть над нами написано, що ми нуби.
Так, і ще біжимо за, за мною, щоб відкрити юніта.
Так, сюди бігти, правильно?
Так, так.
Ага.
Може кому, комусь повезе. Так.
О, мені робот якийсь попався.
Де? Покажи.
А мені шимпанзе. <laughs>
Ну, бачиш, вже щось.
А мені...
Хоч щось маємо.
Мені теж шимпанзе.
Треба подивитися, воно яке. Нормально взагалі чи. А, мені випало найтаке простіше, а тобі яке випало? Я не бачу тут.
Я ще поки не знаю, я навіть не можу закрити цей...
А це який Фредді?
Натисни close. <clears throat> Ну, мені випала сама проста, та, що на п'ятдесят два відсотки.
А де close?
Може папі випав у цей?
Можливо, другий так, мішка.
Мені червоно-зелений, ні, робот написано було. Ви побачите, як ми зайдемо в гру.
Чер... Червоно-зелений? О, червоно-зелений це Роналдо, по-моєму.
Ну, ти кажеш, що це Роналдо, але це написано робот.
Так.
У тебе так само, правильно?
Може, це робот Роналдо.
О! Оцю написано.
Яку?
Оцю стрілочки. Так, треба якось юніта ще поставити. Ага, все, зрозумів.
А ну-ка.
Червоно-зелений тобі випав? Це міфік чи що?
Ні, оцей.
А, зрозуміла, це тобі епік на вісім відсотків випав.
Так, Роналдо.
Він п'ятсот п'ятдесят доларів коштує, щоб поставити.
Угу, так, зрозуміло.
Так, Даня.
А у мене триста шимпанзінів.
Ти вже розібрався, куди тут іти треба? Де ми будемо грати?
Ну, за мною.
Біжу. Ти де?
А я ще не йду за вами є.
А я не знаю куди.
Де ви є? Тільки не тікайте.
Ну, ми те не будемо, тільки я не знаю.
Прямо посередині стоїмо.
А, бачу.
Ну,
І тільки я не знаю, куди ми йдемо.
Даню взагалі поміти... не помітити важко.
Так, так, у нього такий прикольний великий скін.
А,
А от, от, оце, напевно, зелені.
а то без...
Це, це нескінченність.
А, ну це, напевно, нам ще зарано.
Туди, мабуть. А це що?
А тут якийсь челендж карти. Тут челенджі.
Класіко, давайте в класіку.
Да, да.
О, в класику.
Класік.
А челенджі то між собою, напевно, змагатись.
Давайте, Даня, забігай перший.
Зайшов, заходь.
Погнали.
І я зайшла.
Так.
Максимум шість чоловік може грати.
Немало.
Угу.
Правда, це, мабуть, буде складність супер-купер велика.
Так.
Подивимось зараз.
Не знаю. А що вибирати? Один, два чи три?
Один, звісно. Що ж ми можемо обирати?
Один. Level один у нас. Easy. Я вибрала Easy.
Так, все натиснув.
Easy.
Тому що нічого ми поки що іншого, напевно, не осилимо.
Так, ого, вісімсот баксів даю.
Слухайте, як тут прикольно, гля.
Цікаво так. А хто ж тут виходить?
Ну, у тебе exit.
Де мій Роналдо?
Ага. А ось старт. Ой-ой-ой.
Ого, тисяча триста.
А як їх ставити? Щось в мене не ставиться.
Там зелена. Натискай.
А, є.
Я поставив шимпанзіні, бананіні.
А що ще? Так, а, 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 я не з тієї сторони поставив, капець.
Та тут поки розберемось.
Exit, точно. О, то вони якісь як ото. Ми їх хоч поб'ємо.
Не знаю.
<laughs> Ви чули цей звук?
Чула.
<laughs> А що це за звук, я вже не пам'ятаю.
Я чула.
Чуєте, а в мене крутий цей хлопець.
Ну, він сильніший, ніж наші, це точно.
Ну, Роналдо. Один з самих крутих футболістів.
Так, спробуємо зараз прокачати когось.
А чому в мене будинки пропали?
Не знаю.
Чу? Так, я поставлю Робіна. А, Робін крутий, він швидко б'є.
Робін?
Так.
А Робін є в нас в кожного, правильно?
Та.
Він заводський, можна сказати,
Ну, Робіна дають як.
Ну так.
стандартний. О, тут і поліція біжить, бачите?
Ні, я поліцію не бачила. Де вона? А, ось, ага, поліція ось.
Ось, поліцейські пішли.
Прикольно.
А поліція швидка.
Ну, швидше, ніж.
Ой, я прокачав на максимум шимпанзіні. Та шимпанзіні говно.
І скільки воно там у нього?
сімдесят тільки.
Слабо б'є.
І ще дуже повільно.
А скільки доктора Зума? сто двадцять п'ять буде бити. В одну секунду.
Угу.
Нормально.
Краще, да? Краще.
Так, а в мене б'є шістдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять.
Все, його на максимум прокачав, сто двадцять п'ять б'є.
А, ну і ренза непогано. Такий дивний звук, коли він б'є.
Ага. Ще одного Рональдо.
Все, це у мене самий любимий Тавер дефенс.
Цей?
Так.
Ну, він новий, поки що цікаво.
Так я продам шимпанзіні.
Я вже прокачала на максимум їх обох при тому.
Та щось дуже легко нам іде, не відчувається.
Я двох прокачав на максимум, ті, що попереду стоять. Ну, наступний раз давайте спробуємо не на easy грати.
Так, тому що easy це щось нам дуже-дуже.
Ну, ми ж не знали, що ми такі круті.
тринадцята хвиля, а ми йдемо спокійно. У мене тут Робіни їх засилають.
Так.
Та ви ти тут Робінів наставив.
А хто тут так мочить?
А це ж з цих, коли ми добиваємо.
А,
Вони ниють.
Це Роналду.
п'ятнадцята хвиля. Це що, остання в нас чи ні?
Так, це від, бачите, бос пішов.
Це... О, двісті п'ятдесят коїнів дало.
А мені двісті сорок лоббі.
Мені двісті п'ятдесят.
І мені двісті п'ятдесят.
А що я в лобі натискаю? О, виходжу.
О, фух. Так, може мені зараз Ла- Роналдо випаде.
О, двісті п'ятдесят, треба відкрити.
М- У мене двісті сорок чомусь. О, Фредік.
Тебе трохи кинули на десятку.
Ага, чомусь менше заплатили.
І мені Фредік.
І ми, мені два Фредіка.
І мені два Фредіка випало.
А мені знову шимпанзіні. О, і зелененький мені випав. Shiny, shiny какой-то, Філіп. Прикольно. А це він який? Да, зелений також. Він також зелений.
Так, я вас очікую вже. Ідемо грати не в Easy. Medium оберемо, правильно?
Так, давайте с- в середню вже, так?
А, це те ж саме, е, тільки Сайні. Бо от бачиш, я наводю, і він такий стає ось.
А, зрозуміло.
Воно чуть-чуть міняється, коли Сайні.
Щось я не можу його одягнути чомусь.
Чого?
Не знаю, не ставиться він.
А, Фредік говно. Він б'є чотири тисячі на сто секунд.
Ну, зараз використаємо його, подивимось, що він може.
А тут не можна чарувати там їх? Чи ти ще не знаєш?
Не знаю.
А чому не можна ставити третього юніта?
Мені можна, я поставив трьох.
У мене не ставить.
Всього п'ять можна ставити зараз. п'ять оцих квадратиків відкрито.
Дивно. Дуже дивно.
Ну, коротше, я не буду использувати, мабуть, Фредіка за п'ятсот.
Ну що, ви йдете?
Я пішов.
Секундочку, бо щось у мене не ставиться. У мене... А, я зрозуміла, можна або того взяти за триста, або того. Обидва не можна. Я так... Все.
В різну ціну повинні бути.
Ні, ось цей перший, що він випадає, шимпанзіні цей, він може бути біленький, а може бути жовтий. І можна поставити або такого, або такого.
А, зрозуміло. Заходь, Дань.
Так. Так, тільки, мабуть, підемо в... Л- л- У нас level два.
Давайте так.
Нормально давай. Я в нормально піду.
Нормал, правильно.
То другий нормал, так?
Так.
Так, так.
Все, вибрали. А що доктор Зум вибрав World один?
Тому що нам треба World. Не знаю чому.
Ладно.
То все я правильно обрав.
Ладно.
Де мій Роналдо? Бий їх.
Нормально, Роналду.
Ой, хтось один пройшов.
Ой-ой. А зараз я поставлю, я поставлю.
Ставимо Ро...
Угу.
А ти Роналду поставиш?
Так. Я вже грошей заробив.
Швидко ти.
Ну, Роналдо крутий пацан.
Ну, бачите, побили. Нам і нормал не важкий. Поки що, принаймні.
Легкий.
Добиваємо. Різниці поки що взагалі не бачу.
Так, перша Робін на максимум.
Угу, так.
Щось твоє симпанзіні навіть це Сайні він ду- не дуже крутий. Так. Просто у симпанзіні вся проблема,
Бачили, який Фредік маленький?
що він.
Так.
Де?
Та ось я поставив Фредіка.
Ну, він б'є погано. Він б'є в сто секунд чотири тисячі.
Ну, подивитися треба було. О, бачили, а тут інше йде. Такого пацана не було минулого разу.
Був.
Так, а мені здається, не було.
І мені здається.
Він бабки дає Фредік.
А, так він на гроші.
Так, він.
Так він, тобто, взагалі не б'є, він тільки на гроші. А, ну це теж корисна річ чого.
А оцей, що мені випав шайні, він на максимально уб'є сімдесят сім. А скільки в тебе?
А,
А, сто двадцять п'ять.
а Робін б'є шістдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять, ну, нормально. Бабки сипаться вообще ментально, так?
Так.
Так, гроші сипляться добре. Але все одно, прям так, щоб прокачати максимум.
А я вже на максимум чотири поставив.
Ну, може він тебе просто дешевший.
Ну, максимальна прокачка тисяча двісті.
А в мене тисяча дев'ятсот п'ятдесят, бачиш?
А, а ну, велика навіть.
Різниця є. Я теж Робіна поставив.
А мені інтересно, за скільки які дойдуть нам за медіум.
Ну, я сподіваюся, що більше грошей дадуть.
Ну так, що ще вже тринадцята хвиля.
Але нам не важко.
Ви бачили, скільки я вже понаставила цих шайні?
Бачимо. А вони круті?
Ну, я ж казала, сімдесят сім б'ють.
Угу.
А, все, я максимум вже поставила, більше не можу.
Ну, мало їх можна ставити.
А я не пам'ятаю таких чорних минулого разу. Не було їх.
Були, були. Були.
Поліція йшла та ці, як його, зеки.
Були такі.
П'ять штук їх тільки можна цих шайні ставити. А напевно всіх по п'ять можна, так?
Ну, не знаю. У мене Роналдо зараз вже п'ять, зараз.
Ну, мабуть, смотря яких.
Та я не встигну поставити ще одного.
Мабуть, там по рідкості. Так.
Так, це ж залежить ще від їхнього рангу.
Остання хвиля, і ви знову перемогли.
двісті, двісті шістдесят один коін.
двісті тридцять вісім дали. Це, на...
А мені двісті двадцять шість.
напевно, якось по ударах воно.
Дамажу, напевно, так, ударів.
Так.
Лоббі.
Що ми важку ще граємо?
Ну, давайте зараз відкриємо ще двох.
Так, може мені Роналдо випаде.
Подивимося, що нам випаде.
У мене триста.
А я Венома хочу.
Роналдо!
Ух ти, прикольно.
Та, мені оця обіз'яна випала.
А мені Фредік, як у Дані.
А мені.
Фредіки в мене є.
І шимпанзіні ще один.
Так.
А в тебе теж є Фредік?
У мене є. Я ж ставив минулого.
А Роналдо він дуже крутий?
Ну так, Роналдо крутий.
На важку підемо, спробуємо.
Погнали.
На, на hard?
Ну то спробуємо, а що нам.
Ну, пішли.
Ну, мед чи цей нормал взагалі не важкий був.
Ну так. Пішли. Я, я вже чекаю вас в класі.
Де я біля класіку, вас немає.
Ось я тут.
Ну, мама тут, а Дані нема.
Побачив?
А, а вас нема.
Ось так. Тобто ми потрапили в різні локації.
Ну так, я зараз пережиту, добре?
Ну, давай.
Швиденько. Так, я передоєднався.
Ми тебе чекаємо.
Угу. А, тебе нема?
Так, ви, вийди.
А як? Я вже, а, вже вийду. Ну і
Заходь.
Так.
навіщо було виходити, якщо ти тут?
Заходьте. Так, зараз.
Одиничку, третій цей level і hard.
Hard. А що ти перший?
А, одиничку ми вибираємо. Третій.
Hard.
Hard. Ой-ой-ой, мені вже трохи страшно. <laughs> Що там буде?
Та не очкуйся.
Добре, не буду.
Так, старт. Ставлю Роналдо. Він ще не підводив.
Я, я такого з Роналду.
А бачите, вони тут вже такі більш потужні.
Ну, майже добили їх.
Дивіться.
Це ж hard.
Майже. Що мені цю поставити?
Ой-ой-ой-ой.
Обізяна їх доб'є.
Та там є.
О, добила, добре.
Прикольно.
А скільки просто прокачка у Крістіану? дев'ятсот п'ятдесят, не теж.
Так, він дорожчий.
Добре, подобивали.
Я прокачав Роналду. Я, мабуть, поставлю краще ще одну Роналду. Хоча, ні, мабуть, чого підкачаю.
Так, треба прокачувати.
А я ж забув про, про, про таку фіску.
Яку?
Фретіка постав.
А, гроші потрібні, так. Не знаю, мені здається, ми і цю пройдемо.
Та пройдемо, гля, як вони не виходять у нас.
Хоча, якщо чорних багато повалить, вони такі самі потужні.
Ну, вже по- повалили багато.
Та ні, доб'ють, доб'ють. Ага, хтось Роналдо поставив.
Блін, один прийшов. А, Даня, він доб'є в тебе?
Я.
Там ще обізяна моя. Та доб'ють, вони його доб'ють точно.
Я два пос...
Все, я Роналду на максимум викачав.
Я також.
Добре тоді. Сьома хвиля поки що. Ну, більш ніхто не йде нових, правильно? Оці чорні, самі потужні і все.
Так.
Крутіших немає.
Ці в мене два на максимумі. Ай, куди поставити? А, блін, а ви Фредіков ставите, так? А я ні.
Так вони ж на гроші. Ну я не ставив ще. То Данила.
Та, так, я тільки ставлю їх. Вони ж гроші дають, Фредіки.
Угу, я просто забула.
А вони дають чотири тисячі на максимум.
Ого, це багато. Дуже багато.
Капець, який же у них чи не звук?
А ось пішли, бачите, нові.
Ой-ой, і що там з ними нормально?
Ну, та добили всіх.
А чого, поліс, полісмени оці були.
Та ні, там були ще полосаті такі якісь.
М, я не встигла, не побачила їх.
Мені інтересно, який бос буде.
Ну, вже дванадцята хвиля, зараз він буде виїжджати.
Капець. Скільки звуків багато, так?
Дуже.
Ага, як ото вівці. Бе-бе.
<laughs>
Точно.
Так, у мене всі Реналди на максимум.
У мене троє на максимум прокачано.
А у мене всі оті, що поставлені. Постав.
Цікаво, який бос буде йти. Може, сама небезпека буде бос. От, бачите, полосаті, за цих я казав.
Ну, у мене слабаки по сімсот п'ятдесят.
Ну так, це добре.
Опа, гля, яка красна собака йде.
Ага.
Все, я більше не можу поставити.
Та мені здається ж. А, хоча дивіться, в нього броня ще.
Ого!
І потім тільки почнеться Х П його.
Все, перемогли.
А, добили.
двісті п'ятдесят коїнів.
двісті тридцять сім.
Так.
двісті вісімдесят сім.
Ну ти бачиш, більше за всіх їх била.
Та що це за прикол?
Не знаю. Дивно як.
Нормально.
Ну що, ти йдеш відкривати ще собі?
Так, може за...
Давай, відкривай, цікаво подивитися.
О, по... О, помінялись тут. Ні, ти. Самурай.
О, так.
Прикольно. Це рерний тобі випав, так?
Так.
І мені випав самурай.
І, а ми, і мені Робін.
І ще один самурай.
Мені так само.
Слухайте.
Робін і самурай.
Ну, мені здається, для першої гри ми добре справились.
До речі, самурай він не дуже, він б'є вісімдесят п'ять в нуль сімдесят п'ять і радіус маленький. Тобто Робін краще.
Ну його ми протестуємо вже в наступному відео.
Так, друзі, я вважаю, що в нас непоганий результат. Ми перший раз тут грали. Якщо вам також сподобалось, обов'язково поставте свій лайк та підпишіться на наш канал. Дякую всім за перегляди і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.